Привіт! Покажу, як робити адаптацію робота на Peugeot п'ятсот вісім. Ну, так само підходить там до три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім, ну, в общем, майже на всі машини, в кого стоїть робот, ось такий переключатель. От. Підключаємо лекцію, заходимо в Diagbox, вона от в мене завантажиться. От. І буду показувати, як це все відбувається, як зробити адаптацію. Коробка е, трохи дергається при старті на першій передачі дергається і переключається, коли на другу передачу, на другу передачу трохи теж дергається. От. Е, ну, це вже більше всього, що треба заміна зчеплення, е, але адаптація, можливо, <clears throat> трошечки цей процес відтягне. От, заміну зчеплення може допомогти, може не допомогти, як кому. Кому допомагає, кому не допомагає. Хто їздить ще рік, там зчеплення не міняє, кому взагалі воно нічого не допомагає і міняє зчеплення. Тобто зараз завантажиться програма, покажу процес. Так, програма нарешті завантажилась. Я використовую Diagbox версію дев'ять дев'яносто один. На мою думку, це поки що сама стабільна версія. Пробував дев'ять сто двадцять шість, не настільки вона хороша, як ця. Ця, <clears throat> хоча довго завантажується, але якось вона все одно швидше думає, вона в мене на віртуальній машині. От, на VMware. Заходимо в ремонт. Ну, після того, як вибрали свою машину, каже включити зажигання і підтвердити. Включаємо зажигання, вона сама підтвердилась. Заходимо в автоматична коробка передач. Ставимо галочку. Моргає ноутбук. Вибираємо ось ця у нас коробка. Коробка у нас ось ця. Далі має бути пакет ремонт. Чи просто ремонт. Вибираємо ремонт. Пакет ремонт. Запасні части. І тут є електронна загрузка коробки передач, снятие установки, замена, замена выжимного подшипника, контроль уровня масла, замена рабочей жидкости. Нам треба електронна загрузка коробки передач. Далі тут є зчитування, сброс давления в гідравлічному контурі, прокачка, треба загрузка, електронна загрузка коробки передач. От, і тут воно каже, пише, розписує, що воно має робити. От. <clears throat> Далі у нас має бути автомобіль установлен, двигатель виключен, зажигання включено. Дивимося, зажигання включено, підтверджуємо. Видаляє.
От нам зразу написало неисправность коробки передач. Отремонтировать автомобиль. Удаление закончено. Підтверджуємо. Зажигание включено, автомобиль установлен, двигатель выключен. Підтверджуємо. От, і чекаємо. Коробка передач зараз буде смикатись. Можна почути, якщо чути. Вона ніби як перемикає передачі, такі щелчки доволі чути. От, виконує якісь дії. Чекаємо, поки ці дії виконаються. До речі, в кого екорежим, у мене от тут є екорежим, його треба буде вимикати в процесі ну, поїздки. Там треба буде виконувати поїздку по пунктах. Ой, як дергає добряче. Виключити зажигання і підтвердіть. Виключили зажигання, підтверджуємо. Чекаємо одну хвилину. Ну, я поки ставлю на паузу, далі відео продовжу. Так, пройшла хвилина часу. Включити зажигання і підтвердити. Вмикаємо зажигання і підтверджуємо. Процедура розпознавання завершена. А, далі. Холодный автомобиль не движется, работающий двигатель, зажигание включено. От, е, то есть автомобіль не рухається. Е, заводимо двигун. Вимикаємо зразу екорежим, в кого є. От, і підтверджуємо. Виконується дія. Виключіть зажигання і підтвердіть. Вимикаємо зажигання і чекаємо ще хвилину. Так, пройшла в нас ще хвилина. Вмикнути запалювання і підтвердити. Включаємо, підтверджуємо. Процедура электронной загрузки точки проскальзывания сцепления завершена. Далі, ось це <clears throat> саме цікаве. Нам повинно ж, автомобіль не рухається, запалювання включене і заводимо двигун. Вимикаємо екорежим. І так стоїмо хвилин двадцять в нейтральному положенні. Двигун не встановлювати, має стабілізуватися температура охлаждаючої жидкості і температура зчеплення. От. Ну, я так розумію, це більшості для зимового періоду. От. У нас зараз літо, автомобіль дуже швидко нагрівається, перед тим, що я теж недавно тільки його заводив. От. <clears throat> То я буду пробувати їхати, ну, майже зразу. Ми тут меню це не підтверджуємо. Що нам потрібно робити далі?
Як відбувається електронна загрузка? Ми маємо вибрати автоматичний режим, а на першій передачі виконати плавний розгін в зоні моменту від шістдесяти до ста двадцяти ньютон-метрів до включення другої передачі. Тобто включилась друга передача. От, воно тут показує, ця версія діагбоксу, скільки у нас крутящий момент. Загальмувати автомобіль до повної зупинки і цю процедуру повторити чотири рази. Почекати п'ять хвилин, тобто розганяємося до включення другої передачі, гальмуємо до повної зупинки. Розганяємося, гальмуємо і так чотири рази. Далі п'ять хвилин стоїмо в нейтральному положенні, переключаємо ручку на нейтральне положення, не зупиняємо двигун, чекаємо п'ять хвилин. Для цього нам треба буде секундомір, щоб ми плюс-мінус засікли ці п'ять разів. І всю цю процедуру потрібно нам зробити три рази. Зразу скажу, не треба старатися плавно, геть плавно так рушати, бо я перший раз робив адаптацію, рушав геть плавненько-плавненько, і вона, коли переключається на другу передачу, вона теж плавненько, помаленько відпускала щеплення. І це така затримка довга була. О, тому я зараз хочу виконати це трошечки, ну, в такому режимі, в якому я зазвичай кожен день їжджу. От, я перевожу в автоматичний режим і е, буду от, рушати так, як я обично їжджу. От, рушаю. Там до шістдесяти може не дойти, у мене вже друга передача включилася, зупинився. Другий раз рушаю. Друга передача включилася, зупинився. Третій раз рушаю. Друга передача зупинився. Четвертий раз рушаю. Так, мені тут треба проїхати зупинку. Четвертий раз зупинився. І ось так я маю почекати п'ять хвилин. В автоматичному переводимо, включаємо ручник, включаємо аварійку. І ось так будемо зараз чекати п'ять хвилин, поки пройдемо. От, стоїмо п'ять хвилин, чекаємо. Е, наступний раз ми так само будемо виконувати все те саме. Я вже на відео знімати не буду, щоб зручніше мені було на телефоні вмикати е, секундомір. Для цього, щоб виконати оці маніпуляції, нам треба рівна дорога, де плюс-мінус рідко їздять машини. Бачите, мені довелося стати біля зупинки, от, що дуже погано. Як, ну, бажано так не робити, треба вибирати таку дорогу, щоб ми могли спокійно їздити, але благо тут маршрутки їздять рідко, це сама кінцева, можна сказати, вулиця. От, то, ну, вибирати рівненьку дорогу, щоб мінімум машин, можна ввечері робити, можна вночі робити, так, щоб нам нічого не заважало. Ось, і виконуємо процедуру так тричі. Далі розкажу на відео, Виконав процедуру три рази, тобто розігнався до включення другої передачі, загальмував е, до повної зупинки, розігнався так чотири рази і зачекав п'ять хвилин, потім знов те саме, чекав п'ять хвилин, потім знов чекав п'ять хвилин. І в кінці, коли вже ми третій раз зробили цю процедуру, тільки тоді нажимаємо підтвердити. Нам каже вимкнути запалювання і підтвердити. Виключив, підтверджую. Чекаємо півтори хвилини для запуску режиму Power Latch. Так, от півтори хвилини пройшло. Воно нам каже, що якщо все добре, зробити пробний заїзд. Якщо все хорошо, підтвердити, якщо погано, почекати десять хвилин в нейтральному положенні, почати рух на першій передачі, виконати плавний розгін, загальмувати до повної зупинки і повторити цю операцію двічі. От. Пробуємо, робимо пробний заїзд. І що помінялося? От ми майже гальмуємо. Я даю газу, машина гуде і не розганяється. Таке чувство, як вона повільно-повільно відпускає щеплення. От, переключилась. І, о, і тут вже такий різкий вже, якби, старт. Ну, тобто можна сказати, що хорошого нічого не сталося. На другу передачу воно перемикає довго. От, ніби так плавно-плавно відпускає щеплення, але толчків вже немає таких. От, то я навіть не знаю, чи робити зараз підтвердження, чи пробувати ще десять хвилин чекати і два пробних е, заїзди робити. От, зараз ще раз покажу. Треба десь буде повністю зупинитися, щоб побачити, як відбувається от переключення саме з першої на другу передачу. Зараз оминаємо кільце. Трошечки проїхати зупинку. От вона ніби переключилася, але так плавно-плавно відпускає. Там після переключення на другу передачу вже треба швидше, якби, щеплення відпускати. А воно легесенько відпускає, і тим самим перемикання відбувається, ну, дуже тако довге. От, зараз ще раз покажу на трасі. От, зупиняюся. Повна зупинка. Так, і помаленьку от рушаю. Перша передача. Переключилась на другу. І так помало-помало. Ну, вроді би більш-менш нормально. Все одно трохи пробуксовує, але ну, попробую підтвердити.
Так, двигун не глушу, включаю аварійку, ставлю на нейтральну на всякий випадок і підтверджую, що у нас все хорошо. От. Ну, на цьому ніби все. Ось. Глушу двигун, вмикаю запалювання і перевіримо зараз на помилки. Може бути таке, що потім появляються помилки на самій коробці. Тобто ми виходимо, заводимо двигун. Там можна натиснути передачу вперед, автоматичний режим, назад попробувати, чи все добре включається, наче все добре. Читаємо помилки. От, є в нас помилка, ошибка, елек... ошибка електронної загрузка коробки передач проведена не повністю і не виконана. От це мене саме якраз і смущає. Що от ми підтвердили, нас начебто стало все добре. От, а воно каже, що ми провели не повністю. І помилку не скинуло. А помилку не скинуло через те, що у нас заведений двигун. Так, зараз ми глушимо. Включаємо просто запалювання. От, і натискаємо підтвердити. Читає помилки, стираємо помилку з включеним запалюванням. Процедура удаления ошибок выполнена. Выключить, а затем включить зажигание. Виключаємо запалювання, включаємо, підтверджуємо. Читає помилок немає. От, ну, на цьому ніби процедура завершена. От. По суті, все. Будемо пробувати їздити, побачимо, помогла адаптація чи не допомогла. Так, що можу сказати? В моєму випадку а, адаптація не допомогла. Переключається вона, ну, якби переключилася і помалесенько відпускає зчеплення, перестраховується, що плавний був пуск. Це так само і з першої на другу, з другої на третю, з третьої на четверту. О, затримка виходить така, що доволі серйозна. Десь різко виїхати взагалі не виходить. Якщо сильно багато газу давати, може на гуде, а їхати щось не особо вона хоче. От, так. Якщо помалесенько, так, не спіша, нікуди не спішити, то да. От, а так, ну, таки доведеться замінювати зчеплення. Просто трошечки, може, відстрочили, то все. От, але, але нічого воно не дало. Ось так. Комусь, може, допомагає, комусь ні. Але, бачите, була помилка, що помилка електронної загрузки. Можливо, щось в процесі відбулося не так, хоча все виконувалося згідно інструкцій, тих, яких давав Diagbox. Ну, от, ну ось таке. Ось так, якось так.